Світлячки, така приємність сталася. Я зараз в пункті незламності, тобто в епіцентрі. Тут є світло, є Wi-Fi і можливість підзарядити мобільні пристрої. Ну, якби. Що мені приємно, перед виходом з дому мені зателефонувала людина, яку я знаю, ну так, не прям близько, але знаю. І дуже приємно <laughs> отримати було на виході з дому ось такий сюрприз у вигляді букету троянд. Світлячки, я ж нікому не ділюсь, да, про свій канал Арома Натхненний, про свої потокові відео. Вже все поступово стає, ну якби розкривається, да, для моїх знайомих, для моїх колег, для моїх рідних людей, да, рідні мої. І отож, е, я не буду говорити, хто це, але це людина, яку я поважаю, ціную, людяна людина. І отож, він мені поділився, що чисто випадково вчора просто в соцмережах в Ютубі слухав улюблену музику, і Ютуб запропонував раптом відео моє, влітку, я, здається, знімала, можливо, навесні, ну, здається, влітку. Інсайт, потокове відео про мрії. В лісі я знімала, відчула імпульс, я пам'ятаю, що мені прийшов такий приход, і от мені треба було відзняти, поділитися з вами. І дуже приємно <laughs> такий відгук, да, він мені подарував за це відео ось ці квіти, що відео від початку до кінця було неочікуваним і дало не один інсайт потужний, що це як буддізм дословно, але ж я не буддізм, світлячки. Я не то, що в цьому нічого не шарю, я вам говорила, я як відчуваю, я так і говорю. Тобто я відчуваю цей імпульс, я з вами ділюсь. Це не так часто, можливо, да, ці імпульси приходять, але вони приходять, і я дякую. Вищим силам я дякую вам за резонанс. І дуже приємно сьогодні, да, в такий прекрасний день, чарівний, сакральний одинадцять одинадцять. Сьогодні от, отаку дяку отримати, це дуже приємно. Що відео, те, про що я вам говорю в потоці, це знаходить такий відгук, резонанс вас, і ви якось по-інакшому, по-новому дивитесь на себе, на своє життя, висновки робите, плануєте далі своє життя, да? Шлях по серцю, так скажем, свій істинний шлях, да? І, до речі, мені от трапила сьогодні цитата з Святого Письма, де чи сьогодні, чи на днях, світлячки, вже не пам'ятаю, де Ісус говорить: Залиш все, да, все там ніщим роздай, все, що маєш, типа, залиш і слідуй за мною. І будеш мати життя вічне. Про що це, світлячки? Сьогодні я здогадалась, про що це йде мова. Це йде мова про те, що саме як треба жити по серцю. Залиш все і слідуй за мною. А слідуй за мною – це значить слідуй за своїм серцем. Бо Царство Боже, Бог, в кожному з нас. Серце – це роутер, да, підключає, який підключається до божественного Wi-Fi. Ви є провідником. І коли ви підключаєтесь до свого серця, да, включаєте свій роутер, Wi-Fi ви врубаєте цей, да, ви в потоці. Слідуй за мною. Це слідувати за своїм серцем, бо саме там ваш істинний шлях, ваше істинне призвання, там божественний Wi-Fi ви включаєтеся. Тому що все, до чого ми стремимося в гонках безконечних, я не кажу вам, дайте сісти на п'яту точку і стати лінивою жопою, це не про ленность вообще сейчас. А про довіру, про поток, про довіру, саме довіру. Слідуй за мною, слідуй за своїм серцем, залиш все. Тобто оцю суєту, гонку, кар'єрну, некар'єрну, розталкування, конкуренцію, праведно, неправедно, власть, багатство, все з ненаповненості, все мало і мало, і щастя це не приносить. Це все більше безпокойства, нездоров'я, драм, поганої, тяжкої карми для тебе і для твоєї сім'ї, для твоїх дітей, для твоїх поколінь. Тобто гонки, оці штрафні кола і оці всі регалії, оці звання, оці медалі, отак я утріровано скажу. Ти ляжеш в гроб, і ці медалі в кращому випадку на подушечку біля гроба там положать, і все. І ти біг чи бігла все життя за цим всім, і це все лежить на подушечці, якщо повезе. Якщо тебе там десь порошок не розітре, не розірве десь від снаряда або ще щось. Ну як би. Слідувати по своєму серцю. Оце інвестиція у вічність. Якщо ви творчі люди, да? Кожна твоя пісня, кожен твій вірш. Якщо ти вчитель, якщо ти наставник, якщо ти лікар, хірург. Кожного своє призвання по серцю, да? Кожному дари даються. Кожна твоя операція хірургічна, кожна твоя пісня, кожен кінофільм, кожна вистава тобою поставлена, кожна роль тобою виконана, втілена. Це інвестиція у вічність. Те, що залишиться після тебе. Ось твої настоящі медальки, Те, ем, як ти проявляв своє, проявляла своє призвання по серцю. Залиш все і слідуй за мною. Залиш все, залиш оцю суєту, оці грамоти, медальки, складірування. Потім це все залишиться, і в кращому випадку твої потомки це за безцінь продадуть, ці медальки, в лучшому випадку. Те, що ти е, таким, знаєте, потом і кров'ю, праведно, неправедно здобував цих вершин, цих статуеток, які пилі в кращому випадку припадають. А інвестиція в вічність. Можливо, це нельзя руками потрогать, да? Кожна успішна операція, коли ти людину з того світа дістаєш. Кожна пісня твоя, яка допомагає людині, вста- людині встати з колін і розправити крила, і запалити внутрішнє сяйво. Ем, е, кожний твій учень, студент, який був на роздорожжі і не мог знайти своє призвання, свій шлях, своє проявлення, завдяки тобі зміг проявитись і далі розкрити свій потенціал, істинне своє призвання. Оце інвестиція у вічність. Розумієте, оце головне. Оце зна- називається «залиш все і слідуй за мною, і будеш мати життя вічне». Ось про що це. Я проповіді нікому не читаю. Це теж інсайт цього дня для мене. І я хочу е, з вами поділитись цим. Світлячки. Напишіть, як ви це відчуваєте. І отож, коли ми гонимося, да, за якимись примарними регаліями, статусами, званнями. Я не хочу, знаєте, щас образити тих, хто має звання, заслужені звання, там, наукові, мистецькі і так далі. Але це все, в кращому випадку, я ж кажу, на подушечку рядом там положать і все. Це не інвестиція в вічність. Розумієте? Інвестиція в вічність, я вам сказала, що це. І коли от вам зараз важко, ви на роздорожжі, да, стоїте. Як сьогодні теж я цитату почула у нас там на перерві, ми з дівчатами пішли попити кави, і теж наш колега привітався з, там в кафе жінка, да, каву, яка робить, все. Ой, світло є, типа, як класно, вже дословно не пам'ятаю діалог, що світло є, що світло не вимкнули, бо багато де немає світла. По вісім годин, а то й більше. А вона каже, ну да, світло є, але що ж дальше? Розумієте, оцей вопрос, що ж дальше? Е, показав мені емоційний стан цієї жінки, розумієте, що ж дальше? Оця думка, якщо ви кожного ранку прокидаєтесь з такою думкою, що ж дальше, і якщо ви десь два тижні підряд будете кожен день з такими думками, через два тижні вам треба вже кваліфікована допомога спеціаліста, я вам сразу кажу. Якщо ви будете погрязати в таких думках, а що ж дальше? Отак, типа, що ж дальше? Ну якби, не заганяйте себе.
Не заганяйте себе в депресуху, кажу, як є. Депресуха – це фатальна, смертельна болезнь. Я знаю, про що я говорю. Тому момент тут і зараз не можете глобально планувати. Плануйте кожен день. Найближчу годину плануйте, навіть не весь день. Найближчу годину. Але бути в моменті тут і зараз і йти за своїм серцем, проявлятись, відчувати свою істинну суть, своє істинне призвання. Ось що називається, залиш все і слідуй за мною, і будеш мати життя вічне. І ти будеш в потоці, ти будеш постійно в ресурсі. І неважно, який Армагеддон навколо. Розумієте? Ось про що іде мова. І коли у вас опускаються руки, ви вважаєте, відчуваєте себе нереалізованим, ви заходите в Інстаграм, Фейсбук і так далі, ви бачите десь ваші колеги там чи знайомі, всі в основному хизуються, хвастаються, ну якби, тра-та-та-та, і ви відчуваєте, ну, себе якось неповноценно. Не печальтесь, це все ілюзія, це все ем, ментальні жаби вас обманюють, щоб як піявки підкачуватися вашу енергію, кажу, як є, щоб потім пригласити королеву в кавичках бала, депресуху. Не ведіться на оці провокації, якщо якби ви зараз, ну так скажем, не на нулі, а в, мінус, в, міс, в мінусовому, так скажем, еквіваленті, не печальтесь. Просто чуйте себе, будьте в моменті, проживіть цю пітьму, про, як кажуть, е, якщо тонеш, е, просто відпусти ситуацію і дойди до дна. І тільки тоді ти зможеш відштовхнутись і виплисти назовні. Якщо ти будеш панікувати, на, на, напрягатися, то судорога тебе схватить, да? Тобто треба відпустити себе, да? Віддатись на цим хвилям, цьому потоку, да? Піти, можливо, зовсім на дно, але дістатись до дна, відштовхнутися і знову виплисти назовні. І коли вас накриє отакі вічі, нереалізованість, якийсь тупік, а що ж далі? Що якби у когось є медальки, а у вас цих медальок нема, це не головне. Просто згадайте в цей момент, що, ну, от якщо ми беремо мистецький, да, ну, мистецьку історію, да, інвестиції в вічність, згадайте просто, що самий видатний, один з самих видатних композиторів всіх часів, музикант всіх часів, Йоганн Себастьян Бах, по якому, ну, всі музиканти в будь-яких жанрах з пільонок починають все, ну, все на Бахі. Зараз в музиці, в сучасній, у всіх жанрах все починається з Баха. Йоганн Себастьян Бах за життя при житті. Він був невідомим композитором, він був відомим тільки в вузьких, так називається, колах. У нього було купа заздрісників, його ненавиділи, в нього була купа конкурентів. Він писав при одному соборі, там, можливо, не одному. Тобто він чисто був такий церковний композитор, да? Все життя він писав якби отакі твори свої, божественні, космічні. Тобто за життя Він не був престижним композитором, уявіть собі. Тобто людина наскільки упередила свій час, що сучасники його не приймали, йому не давали медалі заслужених народних грамот, всяких там кар'єрних статуеток, Гремі він не получав, там, Оскара там, чи ще щось, розумієте? Він був непризнаним генієм. Просто районним таким композитором при, при, при храмі. При одному із храмів, да? Але потім через енну кількість десятків років знайшлись ці партитури його, коли його вже стільки не було в земному втіленні. І розкрився цей ящик Пандори, да, і дивіться, вже скільки сторіч Йоганн Себастьян Бах – це ікона всіх, хто займається музикою у всіх жанрах, вокалісти, співаки, музиканти, інструменталісти, будь-яких жанрів, все базується на Бахі. Все. Антоніо Вівальді, да, видатний композитор епохи бароко. За життя теж, ну, був презираємим, якби неавторитетним, невпливовим і так далі композитором. Тоже вважалось, типу, що це, ну якби, Антоніо Вівальді. Томазо Альбіноні, Адажо Альбіноні, да? Славнозвісне, теж уже скільки після його е, смерті, переходу, так скажемо, в інший вимір, теж знайшлась партитура. Це ж все не випадково, розумієте? Оце інвестиція в вічність. А за життя, на жаль, вони були не, не поняті. Вольфганг Амадей Моцарт, зависники його крамсали всю жизнь, його коротке життя. Можливо, теж сказати, яка в нього тяжка кар'єрна доля, та-та-та-та. Але інвестиції в вічність. Він продовжував творити, писати, йти по, по шляху серця. Це не просто, да, це не просто. Це багато кому не подобається, коли ти йдеш своїм істинним шляхом. Але ти інвестуєш у вічність. Коли ти чуєш себе, і неважливо, подобається це твоїм сучасникам чи не подобається, дають тобі за це медальки. Праведно, неправедно, неважно. Ці медальки на подушечки будуть лежати в лучшем случае. І дальше, як кажуть в Одесі, ну і, ну і. <laughs> А що дальше? <laughs> Сьогоднішній вопрос, да, був від жінки, яка каву робить в кафе. А що дальше? От я вам кажу, що дальше? Тому інвестиція в вічність. Залиш все і слідуй за мною. Залиш оце все.
Почуй себе і йди своїм істинним шляхом, навіть якщо тебе будуть за це крамсать, ну якби обзивати, не приймати. Якщо ти йдеш своїм шляхом, тебе це не буде губить якось, ущемлять. Тобто ти будеш в ресурсі, ти будеш в потокі. І неважливо, це масово чи не масово. Отакі відгуки від вас. Да? От знайома моя людина отак проявилась, що так відео зайшло. Да? Що розкрились такі інсайти, і сльози розкрилися. Коли такі відгуки світлячки, це не те, що я не очікувала. Я, чесно скажу, не очікувала. Я просто не могла не поділитися. Я поділилась без хайпа якогось зловити, якісь просмотри, якби, чи ще щось, без цих алгоритмів, заготовок, галочок, схем, що я собі там намітила, і мені треба по цій схемі зараз оце все галочки там проставити. Ну якби. Всесвіт працює без галочок. Якщо ти відпускаєш оце все, ти чуєш себе, ти дозволяєш Всесвіту керувати. Так як Всесвіт все премудро устрояє. Вищий розум, назвіть як вам. Я кажу, це божественний Wi-Fi. Ніякі твої алгоритми до цього не додумаються, ніякий штучний інтелект до цього не додумається. Розумієте? І інвестуйте, світлячки, у вічність. Можливо, зараз це не масово, да, так скажемо, не залітає. Можливо, багато критики буде, звісно. Але, знову ж таки, критика вас не касається, це показує тих людей, які вас ображають. Все показує їх, а не вас. Нам своє робить, як казав Павло Тичина. Світлячки, дякую вам за резонанс. Надзвичайно приємно, що те, що відкривається мені, без, я не коуч, не проповіді не читаю, ні. Особливо там не шарю нічого в цих езотериках і так далі. Духовних практиках, як, да, як от мені сказав знайомий, да, це такий буддізм, ну для нього це буддізм, розумієте? Можливо. І як я відчуваю оце, як мені от відчувається, я з вами ділюсь. І я відчуваю цей імпульс з вами поділитися. Можливо, це хаотично, можливо, це нелогічно, я, да, це озвучую в відео. Не по алгоритмам, не по планам, не по пунктикам. Отак, як воно йде просто в потоці, я з вами ділюсь. І зараз я з вами ділюсь. Це безцінно, світлячки, наш резонанс надихає. Сьогодні в такий сакральний день одинадцять одинадцять. Отак знайома моя людина отак проявилась, проявила свою надзвичайну глибину, висоту, широту своєї душі.
Розумієте? Отак, дякую алгоритмам Ютуба, які <laughs> запропонували це моє потокове відео. Світлячки, бережіть себе, чуйте себе. Це непросто. Я постійно кожного дня на цьому шляху, щоб чути себе. І коли ви будете чути себе, у вас будуть сили з'являтись там, де вам здається, вже сил немає. І неважливо, який там Армагеддон чи не Армагеддон навколо. І тут я в такому святковому вайбі вже, бачите, ялинки. Можливо, зараз вам ще один влог познімаю, чисто такий дитячий, святковий. Що тут є в наявності, це не реклама. Просто для гарного настрою вам, світлячки. Бережіть себе, ніколи не зраджуйте самих себе. Слухайте своє серденько.